Реальна вага тракторів.
Мої всім привіт! Сьогодні буду зважувати для вас міні-трактор з кабіною, міні-трактор ДТЗ 5504НК. Трактор великий, з великим задоволенням на ньому їдеш. Але один є великий мінус, який перекреслює все. В ньому відсутній кондиціонер. І сьогодні, 20 серпня, я в ньому ледь не помер за 7 хвилин, тому потрібно вам буде щось придумувати. Але за 14 400 доларів це все, що змогли впихнути в такий бюджет. Тому, друзі, дивимось швиденько. Двигун у нас іде Чанфа на турбіні, механічна паливна система, система фільтрації без питань. Масивний іде тут у нас як вентилятор, вентиляторна зона, такий і радіатор. Двигун бачимо, турбіночка, все як положено. Посилені мости, акумулятор чікі-бріки. Нема кондиціонера, друзі, це смерть. Примусова гідравліка, пластиковий паливний бак 75 літрів. От так от виглядає. Дивіться, який гумовий нацюцюрник на валу відбору потужності. Він уже тут, якщо чесно, прилип. Ну нічого. Вал відбору потужності шестишліцевий. Бачимо, які тут чудові мости. Дивіться детальний огляд. Зараз буду робити вам його. Тому обов'язково підписуйтесь. Нема камери заднього виду. І завод Чанфа, завод офіційний партнер, 3 роки гарантії ДТЗ. Пропонує нам таку от лялечку на вагах нулики. Заїжджаємо. Заявлена маса в технічних характеристиках 2600 кг. От ми зараз і перевіримо. Хоча рівень довіри у ДТЗ у мене особисто досить і досить високий. Тому що все, що я не важив, все у нас відповідає дійсності, народ. Так. Реверсивна коробка. 16 передач, друзі. 16 вперед, 16 назад. Ось ми і заїхали. 3 роки гарантії надається, друзі, на цей тракторець. І маса даного трактора складає 2620 кілограмів. Отак от фіксуємо. І я побіг далі. Бажаю всім здоров'я, майте все необхідне для того, щоб почувати себе задоволеними. І нехай у вас все буде добре. До зустрічі в нових відео.